Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Підпишіться, поставте вподобайку, все як треба в Ютубі. Буду дуже вдячна вам за цю підтримку. Далі у цьому відео я хочу зацитувати розмову з українським військовим експертом, з Владиславом Селезньовим, який дійсно багато коментує теми різні військові, ну і в тому числі тема контрнаступу. Вам як взагалі від неї? Ви ще не втомилися? Ну, ця тема постійно оживає новими коментарями. Типу, не говоріть нічого про контрнаступ, це шкодить. Або ж нові заяви, він буде зашибісь успішним. Або нові заяви, типу, не треба великих очікувань мати від контрнаступу, щоб потім не розчаровуватися. В західній пресі інтерв'ю чиновники українські, перші політичні особи дають дійсно багато саме західній пресі, там звідти ці заяви лунають, і тому от в розмові з Владиславом Селезньовим ми спробували, спробували розібрати, так би мовити, останні ці кейси заяви щодо контрнаступу, чи правильно це мати завищені очікування, що взагалі чекати, на що розраховувати, як аналізувати цю ситуацію, від чого залежить контрнаступ. Я думаю, що це дуже важливо знати і розуміти для того, щоб ставитися до усієї інформації, в принципі, з обережністю і не вірити на сто відсотків усьому, що звучить. А чому я так кажу? А от послухайте далі в цьому відео.
Очікування від контрнаступу Збройних сил України у світі можуть бути переоціненими, як сказав Резніков. От, а скільки української землі вдасться звільнити, також невідомо, він сказав. Однак, Владислава, ця заява – це такий натяк на те, що не варто очікувати на великі успіхи Зе Ес У. Чи про що свідчать ці слова?
Доброго ранку. Мені здається, що найбільш раціонально зараз поводиться президент України Володимир Зеленський, котрий говорить про таке. Український контрнаступ почнеться саме тоді, коли до нього буде готові українські сили оборони. Ну це ж очевидно, що голоруч з ворожими танками воювати неможливо. Це призведе до шалених втрат, а чи отримаємо ми звільнення від російських окупантів землі нашої країни? Навряд чи. Тому очевидно, що процес підготовки наших сил оборони до контрнаступу має бути ретельним і всебічно забезпеченим. Якщо донедавна ми чули цифри, верніше дати середини квітня тире кінець травня, саме в той проміжок часу весь світ очікував на буремні події на полі бою, на тому наголошували чимало і українських військовопосадовців, про те говорили і наші американські партнери, і друзі, але ж бачимо, що є певні складнощі. Складнощі пов'язані із е, погодними умовами, бо весняне зливи цього року надто затягнулося, відповідно, ми не маємо можливість використовувати дороги з е, ґрунтовим покриттям для переміщення бронетехніки, зокрема танків. Є проблеми щодо військової логістики, щодо сталого постачання озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння. Ну і звісно, що знову ж таки питання раціонального підходу, воно є е, визначальним. Бо якщо ми згадаємо вислів президента Чехії Петра Павела, він так само, як колишній військовий, натівський генерал, певен в тому, що Українська армія має йти в контрнаступ лише тоді, коли, коли вона до нього буде повністю підготовлена. Тут не має йтися про якісь там часові позначки, мовляв, тут і зараз наступати. Ні. Має бути проведена ретельна всебічна підготовка і лише після того переходити в контрнаступ для того, щоб він був максимально дієвим і максимально болючим для російської окупаційної армії.
Ви вже згадали президента Чехії Петр Павел також от приватно застеріг українське керівництво від катастрофи поспішного наступу, контрнаступу. Про це пише Guardian. І от він вважає, що Зе Ес У не мають уже того елементу несподіванки, який сприяв успішному штурму Харківської області та Херсона восени минулого року. Чи погоджуєтеся ви з такими його ствердженнями і чи це дійсно вагомий такий момент?
Безумовно, коли ворог не знає, де саме українське військо буде наступати, це чудовий фактор. До речі, і зараз російські генерали знаходяться в певному такому собі розпачі, бо вони точно не знають, де саме має відбуватися український контрнаступ. Подивіться на ситуацію. Вони створили потужні лінії оборони фортифікаційних споруд на півдні Херсонської області, на півдні Запорізької області. Вони витратили на те шалені гроші. Вони зараз перекопують весь всю північ е- Кримського півострова. Вони риють окопи на території Сакського і Чорноморського районів, це західні е, райони тимчасово окупованого Криму. Вони готуються всюди, витрачають величезну купу ресурсів, людських, матеріально-технічних, грошей з російського державного бюджету. Е, вони на поготові. А контрнаступ української армії не починається. Це призводить до певної такої дестабілізації ситуації, бо очікування часто густо складніше, ніж безпосередня участь в певних діях. Тож очевидно, що український генеральний штаб має абсолютно чітке розуміння, як буде відбуватися контрнаступ. Доступ до тієї інформації, яка є визначальною, насправді цією інформацією володіють небагато посадових осіб, бо ми знаємо не дуже приємні приклади, коли відбувався витік цієї інформації від наших західних партнерів. Тож очевидно, що ті посадові особи, які мають цю інформацію знати, вони знають. Навряд чи вони в найближчій перспективі цією інформацією будуть, будуть поширювати, бо ефект несподіванки для російських військ є визначальним, бо най ворог не чувається. Український контрнаступ буде. Де саме, коли, дізнається згодом.
От газета «Політико» відзначає, що Україна приховує від США та партнерів деталі контрнаступу. А на вашу думку, хто знає і хто має знати про дату та план контрнаступу? І, власне, чи це правильно, чи неправильно приховувати від західних партнерів, котрі допомагають зброєю, ну, власне, таку інформацію?
Олексій Данілов абсолютно слушно зазначає, три-п'ять посадових осіб нашої країни знають, коли саме має відбутися контрнаступ. І цього достатньо. А от що стосується е, інших посадових осіб, я думаю, що для наших західних партнерів набагато важливіше знати, наскільки раціонально і прозоро е, для відповідних посадових осіб використовується та сама військово-технічна допомога від наших західних партнерів.
А коли саме, в який саме спосіб буде проводитися український контрнаступ, я не думаю, що для них то так принципово. Збереження матеріально-технічної бази, недопущення її перепродажу третім країнам світу – це визначальний фактор. А інше то не на часі і то не принципово. Ба більше, якщо ми з вами подивимось на комунікацію між нашими американськими партнерами та представниками українського генерального штабу, на одній з баз, військових баз на території Німеччини свого часу проводилось комп'ютерне моделювання, така собі командно-штабна гра щодо визначення напрямків ймовірного українського контрнаступу. Саме за результатами цієї командно-штабної гри було і визначено відповідні задачі для українських сил оборони. Тому треба дочекатися. Постфактум ми з вами точно дізнаємось, де саме українське військо контратакує з метою звільнення території нашої країни. Але поки що ця інформація є державною таємницею, і це абсолютно е, слушна і раціональна історія.
От е, пан Резніков, міністр оборони, він сказав, що контрнаступ може призвести до емоційного розчарування населення через оці надмірні очікування. У той же час він же стверджує про успіх контрнаступу. А чи з військової точки зору можна ще до початку таких от секретних операцій вважати їх успішними? Чи знову ж таки от саме оце не призведе до переоцінювання, переоціненого очікування результатів у суспільстві?
Катерина, справа в тому, що найбільше брешуть під час полювання, на першому побаченні та під час ведення бойових дій. Те, з чим часто густо стикаються громадяни нашої країни, так само, як і мешканці фактично всього європейського континенту, це часто густо такий собі туман війни. Вводять в оману відповідні структури українських сил оборони, бо інформаційний супровід діяльності українських сил оборони є дуже важливою складовою саме для того, щоб ввести в першу чергу в оману ворога. ЦИПСО чи відповідна інформаційно-психологічна операція проводять на наші російські противники, і ця історія має бути такою. Ми маємо довіряти лише офіційним джерелам інформації, і не факт, що офіційні джерела інформації нас інформують тут і зараз, а не згодом. Бо ми ж з вами пам'ятаємо, що слово то є зброя, війна, яку Росія розв'язала у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, вона є гібридною, і інформаційна складова цієї гібридної агресії є дуже вагомою. Абсолютно я певен в тому, що і, і талант Залужного, і талант інших українських генералів, вона, він буде трансформований через правні дії українських воїнів, українських сил оборони, які в тому числі завершують зараз етап підготовки для, до майбутнього українського контрнаступу. Але знову ж таки, підґрунтям українського контрнаступу є дві надзвичайно важливі складові. З одного боку, це підтримка, військово-технічна підтримка наших західних партнерів.
І це мужність та героїзм наших воїнів, які тут і зараз боронять Мар'їнку, Авдіївку, Бахмут і інші ділянки фронту, де росіяни намагаються е- рушити вперед, але щоразу стикаються з потужним спротивом українських сил оборони, несуть втрати відповідно, і ситуація на полі бою має саме той формат, який має станом на зараз.
Які ви маєте очікування щодо контрнаступу?
Досить важко бути раціональним, коли мова йдеться про рідний Крим, про рідний Сімферополь. І тут, звичайно, мене й досі надихає заява українського генерала Кирила Буданова. Він є очільником української військової розвідки. Він впевнений в тому, що українська армія спроможна в рамках контрнаступу звільнити всі території нашої країни, включно з Кримом та Севастополем. Але ж знову ж таки ми маємо розуміти, що війна справа раціональна. І перевагу на полі бою має та сторона, яка ретельно підготовлена і яка всебічно забезпечена. Тому знову знову згадую слова президента Володимира Зеленського, який говорить про таке. Українська армія, українські сили оборони підуть в контрнаступ лише тоді, коли вони будуть до того готові. А це значить, що ми маємо отримувати не на там дев'яносто чи на дев'яносто вісім відсотків озброєння військову техніку устаткувань, а на сто відсотків для того, щоб були на поготові. Бо будь-який контрнаступ – це завжди ризик. І тактика, абсолютно раціональна тактика українських сил оборони, яка спрямована на нищення ворожого військового потенціалу, в тому числі за допомогою дронових атак, вона є абсолютно раціональною. Бо чим слабшою буде російська армія, тим більш ефективним, більш потужним, більш дієвим буде український контрнаступ.
Підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях, чи згодні ви з Владиславом Селезньовим, чи є у вас свої думки щодо того, чому ж заяви різні лунають довкола теми контрнаступу. І не забувайте також, що на цьому каналі щодня виходять відео, тому обов'язково ставте дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого.